Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні хочу засняти відео, як влаштовані наші парники для вкорінення плодових та декоративних рослин. Там он показано, які вже вкорінені рослини. Тут сіянці. Тут показано, що ми зараз будемо оці два парника засипати ґрунтосумішю. Поки не засипані парники, <clears throat> покажу, як вони збудовані. Спочатку ми заливали бетонну основу 5-8 см. На бетонну основу вложили перестіночні блоки у два ряди. Тому висота цих жолобів утворилася 40 см. Парники у нас розміром приблизно 1,70 м на 1,80 м. У бетонній основі <clears throat> для того, щоб стікали залишки вологи, ми просверлили діри через кожних 20 см сверлом десяткою або дванадцяткою. Бетонна основа потрібна для того, щоб літом не залазив всередину парника кріт, тому що це для парників одна із самих основних шкідливих тварин. Коли вона залазить у парник, вона перериває все, що ви посадили, і уничтожає близько 50% вкорінених живців. Ну і нерви, звісно, уничтожає. <clears throat> Раніше ми робили дренаж із перемелених гілок. Але так як цей дренаж недовговічний, він служить всього 3-4 роки, потім перегниває, приходиться викидати землю і знов засипати новий дренаж. Тому ми перейшли на керамзит. Зараз ми засипемо сюди 5 см керамзиту, встелимо агротканиною і будемо засипати знов землю. Я покажу, що з цього вийшло.
Отак виглядить з керамзитом. Взагалі для чого потрібно дренаж? Якщо закидати землю на бетон, вона просто до нього прилипає і не дає можливості нормально стікати лишній влазі. Зараз ми застелимо агротканину і будемо закидати землю. Для чого потрібна агротканина? Тому що якщо землю кинути на керамзит, то вона разом з влагою пройде через пори, через проміжки керамзиту і замулить. І керамзит не буде виконувати свою функцію як дренаж. Коли лежить агротканина, вона буде пропускати влагу, але не буде пропускати землю. Керамзит внизу останеться чистий і він буде виконувати функцію дренажу. Якщо, припустимо, попаде багато влаги, вона зразу просочиться до керамзиту і буде поступово впитуватися в землю, не переволожуючи субстрат, який знаходиться в парнику. Ось на прикладі цього парника вже покажу, як виглядає. Парник засипаний субстратом. Далі зверху тут в закритому парнику покажу, стоїть короб дерев'яний односкатний. Для того, щоб стікала вода, якщо не зробити стьок води, то буде рвати пленку. І зверху стоїть рама із двома поперечками. Добре, така конструкція наших парників. Далі покажу методи черенкування, а також який треба підтримувати мікроклімат для того, щоб гарно вкорінялися плодові та декоративні рослини. Кому було цікаво наше відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.